Уряд вирішив затягнути паски обраним категоріям пенсіонерів. Хто потрапив під роздачу і чи може тимчасове урізання стати довічним? Сьогодні розбираємо нові правила виплат спецпенсій. Чому держава знову ріже виплати? Офіційна причина незмінна – дефіцит бюджету, який виник через воєнний стан. Уряд вже другий рік поспіль, спочатку в 2025-му, а тепер і в поточному 2026 році, вмикає режим жорсткої економії на спецпенсіях. Аргументація проста: війна вимагає грошей, тому доводиться шукати баланс між правами людини та можливостями для захисту країни. Це зрозуміло, однак виникає питання, чи не перетвориться цей антикризовий захід на постійну тенденцію? Поясню, уряд своєю постановою номер 1778 від 30 грудня націлився на так звані спецпенсії. Поріг відсікання 25 950 гривень. Це рівно 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Якщо ваша спецпенсія вища за цю суму, ви в зоні ризику. Найбільше це вдарить по колишніх високопосадовцях, суддях та прокурорах. Торік через аналогічну постанову Кабміну номер 1 такі обмеження вже зачепили понад 17 тисяч пенсіонерів. І в 2026 році історія повторюється. Як саме зменшують пенсію? Постанова Кабміну номер 1778 впровадила шкалу коефіцієнтів для сум, що перевищують поріг у 25 950 гривень. Чим вища пенсія, тим більші обмеження. Якщо перевищення становить від 10 до 11 прожиткових мінімумів, застосують коефіцієнт 0,5 до суми перевищення. Далі коефіцієнти пропорційно зменшуються. Для тих, у кого пенсія перевищує 54 500 гривень, це 21 прожитковий мінімум, коефіцієнт становить 0,1. Фактично сума перевищення урізається в 10 разів. Є категорія отримувачів пенсій, на яку не розповсюджуються обмеження. Це військовослужбовці та учасники бойових дій. Якщо людина брала безпосередню участь в АТО, заходах національної безпеки, відсічі збройної агресії Росії, її спецпенсія залишається недоторканою. Чи законно зменшувати вже призначену пенсію? Чи правомірним є рішення про зменшення вже призначених пенсій? Ми не раз говорили на цю тему у тогорічних випусках, присвячених постанові Кабінету міністрів України номер 1. Обмеження спровокували сотні судових позовів, і у великій частині справ судді стали на сторону пенсіонерів. Просто підсумую, що Верховний суд України у справі номер 120/1081/25 визнав, що застосування обмежувальних коефіцієнтів при обчисленні пенсій на підставі постанови номер 1 було протиправним. Це очевидно, адже постанова порушує низку статей Конституції України, зокрема 22-гу, яка гарантує збереження прав і свобод і забороняє їх звуження. Однак у цьому році обмеження знову в силі. Це значить, що частині пенсіонерів знову доведеться судитись та справедливо повертати повний обсяг виплат, а частина з різних причин буде вимушена миритись з обмеженнями. Загалом тенденція тривожна, адже в 2025 році обмеження назвали тимчасовим заходом.
А зараз вже бачимо, як це перетворюється на практику. Як ви думаєте, чи справедливо урізати високі пенсії? Пишіть в коментарях. Якщо ви не згодні з обмеженням та хочете відновити справедливість, заповніть заявку за посиланням в описі. З вами зв'яжеться юрист компанії, дасть безкоштовну консультацію та окреслить необхідний порядок дій. Я раджу підписатись на канал Мережа права, щоб бути в курсі ситуації та своєчасно дізнаватись про можливі зміни в цій темі. Дякую за увагу. До побачення.